Пустотливий, трішечки галасливий, четвертий клас.
Знайомтеся. Якщо ми, звичайно, не знайомі.
Веселий.
Дуже.
Пустотливий.
Галасливий. Допитливий. Четвертий клас.
Ми, звичайно, не найстарші, але вже й не малюки. Знають всі, четвертий клас – це також випускники.
Згадаймо той день чудовий, як прозвенів дзвінок нам перший раз. За мамину руку надійно тримаючись, ми вперше відправились в клас.
Ми всі були смішними малюками, коли зайшли уперше в клас, коли дали нам зошит з олівцями і за парти посадили в перший раз.
Перший клас, наш перший клас, скільки справ зустріло нас, треба фрукти рахувати, по складах книжки читати.
А письмо – це справжні муки, від напруги ниють руки, вам би пальчики великі, в ляльки гратись, у машинки. А коли ж весь час веди знаки, літери, склади.
Такі муки ми терпіли, доки букв писати не вміли, так поступово ми звикали тримати ручки й олівці, вже нас контролі не лякали, ми часто чули «молодці».
Другий клас, пішла таблиця, почала ночами сниться. Ми її вчимо, вчимо, ну а їй все одно.
Різні дії, як не силу, розв'язати немає сили, додавання, віднімання, де і ніч не старання.
А от множити, ділити, годі, браття, говорити. Пройшли перший клас і другий, вже і третій на порі. Ми всі засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово, диктантів купу написали, досвідченішими трохи стали.
У школі є ще один урок. Фізкультура називається дуже, дуже гарний та чому швидко виключається. Ми так рости, ми так рости спішили. От і минув шкільний четвертий рік. Як швидко школа початкова пролетіла, вступаємо у п'ятий клас.
Батькам спасибі скажем нині, в подяку від доньки і сина. Ви нас ростили і любили, і з нами ви уроки вчили.
Ви вболівали всі за нас, ішли за нами з класу в клас. Багато ви приклали силу, щоб ми початкову школу закінчили.
Удачі в справах, успіхів в труді, щоб завжди були гарні і молоді, щоб не було у вас невдач ніколи, бо ж попереду ще 5 років школи.
Такі муки ми терпіли. Люба вчителько, ми сьогодні вже йдемо від вас по стежинці шкільній в п'ятий клас. За вашу працю, ласку і любов.
Спасибі скажем знов і знов.
Я теж вітаю своїх випускників зі святом. Вітаю всіх присутніх з цим святом. Бо чекають це свято не тільки діти, а й ми, вчителі і батьки. 4 роки назад шкільний дзвінок покликав наших діток на перший урок. Разом зі своєю вчителькою Ольгою Олегівною вони такими незнайками зайшли до класу. А сьогодні шкільний дзвінок вітає їх із закінченням початкової школи. Вони подолали першу сходинку в своєму шкільному житті. Хай і надалі вона буде легкою, стрімкою, веселою, цікавою, хай щоб не зникало в них бажання вчитися, приносили радість своїм батькам і нам, вчителям. А в подарунок я їм приготувала такі чарівні кульки з побажаннями, але вони трошки почали вже там стріляти, то я їм подарую їх у класі. Бажаю їм весело, цікаво, не тільки моїм дітям, а всім діткам провести шкільні канікули, миру нашій Україні і перемоги.